Коли стало зрозуміло, що росіяни обламалися на Київщині, що Києву немає такої прямої загрози, яка відчувалася в перші дні?
Ну, наверное, перший тиждень. Я, знову ж таки, не хочу казати, там, що я геніальний якийсь стратег або це саме. У мене от ця карта висіла, і перший тиждень вони зайшли, я ж кажу, от це Ірпінь, точніше Гостомель, да, вперлись, потім Буча, потім пішли Ірпінь, і все лівіше, лівіше, тоді на трасу вони вийшли Житомирську, там вже їх зупинили, намагались вони далі йти. Я, ну, до кінця не пам'ятаю, куди вони дійшли, далі вже вони не йшли. Ось і все. І коли вони отошли в Чернігів, обійшли і туди на Боярку виходили, ну, от ці всі на тому ж Діпстейті є знову ж таки ці вуса, куди вони дійшли, і там їх теж зупиняли. Я теж там був, от, ну, вже позиції з'являлись, бригада, я ж кажу, 72-га, там зі сторони Житомира, там з того боку, я не знаю, скільки ще, ну, багато було різних підрозділів, ДФТГ вже обростали зв'язками, то що всі ж раніше воювали, всі ці ДФТГ, там в першу чергу організовані люди з досвідом участі в антитерористичній операції на протязі всіх цих років з 14-го.